Доброго ранку, доброго дня всім. Оце у відрах у мене росте соняшник. І подивіться, сьогодні рано, напевно, десь 7:30, вони на схід голівки повернули, соняхи. Зустрічають сонечко. Ну, треба тільки частіше поливати, бо вони гарно п'ють воду. Ну, маса і коріння. Ось так у мене цьогоріч сподобався агератум. Я вперше в житті вирощую агератум. Сподобалось, сподобався. І в букетиках, він в мене в горшках весь. Оце так я вийшла, думаю, от пройдуся раненько, сонечко то показується, то ховається. Гераньки. Ну, я вам скажу, чарівні квіти. Не підведуть ніколи. При любому, навіть якщо слизні оці доїдають їх, збираю по 15 штук, але у горщиках не буває. Підемо далі. Ось така картинка у мене на грядці з тином. Там помідори, картопля, всяка всячина, чекає свого порядку. Ну, а цей кутик, як кажуть, під руками. І земля тут вроді би краще. Ну, шановні, от рудбекія, ну затисалася вона в білий сад. Але ж вона гарна, ну як же? От їй там сподобалось, я ж не видаляла її. І ось уже мені люди написали, що це, що я питала, мильнянка все-таки вона є. Ось оця розовенька, така рожевенька красунечка. Ось вона. Зараз з цієї сторони таку покажу. Ви знаєте, вона здалека такий відтінок злегка рожевий віддає. А запах який тут, шановні. Бачите, вона... Ой, не можу насолодитись. Ось і тут ще є рожева. Бачите, віддає це ліатрис, який вже починає квітувати. Зараз вам покажу цю красу. Ось, якраз це з Костко я купляла і жалілася, що всі пішли рожеві. Бачите, аж є білі. Бо на тих грядках, що в мене є отам, то Корін дала сусідка. Ліатрис свій. Ну, багато вона не любить такі великі кущі, що багато. В неї такий гарненький сад, доглянутий, то, що вона хоче. А я все хочу. І захотілося білого, то це продавали в Костку, по-моєму, 40 клубеньок там було за 20 доларів. Ну, то взяла і розсадила. Бачите, він буде зараз і білий, і рожевий.
Ну, але оце отаково, то дуже гарно. Ромашки вже відквітовують. Тут буде флокси будуть. І, шановні, якщо вам не важко, це, мабуть, пані Наталя з неідеального саду, неідеальний сад, у неї є вербозілля, дуже от мене спонукало завести її відео, її краса, отам вона показала стіну вербозілля, і у пані Наталі мій антистрес теж, такі посадки гарні. От вони мене, як кажуть, надихають до такого подвигу завести. І вже я маю вербозілля, воно вже відцвітає. Бачите, от наподалік. Я просто тримаю тут водичку з собою. І не знаю, що далі, чи його обрізують, чи не обрізують. Порадьте. Ну, я знаю, що вони <laughs> дивляться, порадять мені, що з ним робити. Чи його обрізають, чи як, бо в мене ще є одне місце з вербозіллям. То теж стіною стоїть, а я там нічого не передбачила. От, шановні, от таке. Тут і материнка в мене є. Юлічка з Олегом привезли. Ось. Починає квітувати. Це Корінда сказала, копай скільки хочеш, соняхи самосівом. А я викопала і посадила, і подивіться, як вони гарно працюють, бджілки. Ось така краса. І шавлія мускатна. Гарна, гарна, але знаєте, як є все, кажуть, перегоріла трошечки я. Бо, напевно, коли сильно багато є, то не все здраво, що багато. Бачите, ось тут вроді би нічого, ну знову ж таки я їй дала. Скільки зійшло, всіх залишила, бо не знала, чи буде цвісти, чи не буде цвісти. Ну, а тепер, бачите, ось стіною помідори, мабуть, ерос, тому що я сади... Ні, це ні. Це кругленькі якісь он там є. Не знаю, чи треба буде підпорки якісь ставити, чи ні, бо їм тут дуже сподобалось. Бачите, стіною стоять. Також і ось шавлія мускатна. Ну, шановні, гарно, але мені кажеться, все-таки, коли одна рослина, вона, ну, якби соло таке, вона показує себе у всій красі. А коли отакий, як кажуть, забито отак, то де густо, там пусто.
Отак от. Ну і ось воно вербозілля, бачите, як вже відцвіло. І це я вже показувала очіток. Подивіться, планувала пересадити, ну, розділити кущ. І от дивіться, що приводить до того, коли кущ не ділять. Оце середина, бачите? Туди пішло, туди пішло і сюди пішло. Ну, у нас є куди, шановні, ділити, є куди примістити їх. Чи не краса? От. Дивилась, сусідка дала. У мене був, але якось пропав. А вона каже: ой, викидаю, чи не хочеш таке? Щось воно колюче дуже. Кажу, давай, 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 давай. Ось такий квітник. І ось оця краса. Ну, шановні, подивіться, воно само сіється. Але ж яка ж краса? Ну, хіба можна, я кажу, сказала, от у мене тут біле, а це рожеве затисало, ще червоне. Воно не підходить, підходить. Велич, краса, поряд помідори. Природа рулює, рулить. Ось оце так вийшло, думаю, пройдуся так. Каву вже попила, зараз взяла от таку бутилочку з водою. От, і думаю, пройдуся. Там просо біля ромашечки, так скромненько, але потім воно покаже свою красу. Простеньке. А подивіться, небо, яке голубе проглядає. Сьогодні буде гарячий день. Це ж ранок іще. Бачите, яка синіва. Краса. Подивіться. Якщо це ще небо мирне, шановні, мирного неба. Всім мирного неба і здоров'я. Тому що коли мирне небо, і трошечки здоров'я, і трошечки часу, і починаєш помічати оцю красу, красу життя. Ну, це промова устами пенсіонерки. Тому що все життя бігом-бігом, ну, а тепер випала така нагода. І ходиш, оце відкриття для себе робиш. Оце краса, оце краса. Ну, подивіться, ось вона краса. Картопля цвіте. Теж серед квітів. Ну, була у мене картоплина. Пусте місце. От поставила, а місце не повинно бути пусте. Ось, хости цвітуть поряд. Рудбекія, вон там от хосточки, бачите, відтіночок. Ну, було б пусто, а так колір є. Он, зебріна. Сусідка оцінила. Вона каже, як ялинка в іграшках. От порівняння, бачите?
Величавий полин. Полин гіркий, але який він величавий. А от там от зробила порядок, трошки підчистила його, ще б не прибрала. Ну от, а пройшла мимо, а пройшла ж мимо. Думала, що він упав, а він такий низенький вже, мабуть, вироджується. Бачите, це цикорій. Але у мене насіння було цикорного, цикорій, оце коріневий, що п'ють його. Бачите, перший рік ото у мене є 2 метри вигнав, а це вже маленький. Мабуть, повернення до предків. О, така краса. Ну, тут сухо, шановні, сухо в нас, бо тут дерево. Це дуже гарно, що є таке дерево, бачите. І якщо хочеться щось з димком, є, і стіл стоїть постійно. Воно там пластик, залізо і стоїть так і зимою, і влітку, хай собі стоїть. Місце є. От. І там далі інша природа, але повторюється, тому що рудбекії я люблю, і в мене рука не піднімається їх виполоти. Поки вони мені не досаджають, не маю досади від них, тільки краса, тільки любуюся на різні кольори, на різні комбінації, на різні пелюстки. Оце це заворожує, заворожує. Ось і мій цикорій. Мирного вам неба, здоров'я. Бувайте здорові!